Труби так налякався, що капець. Бляха, це ще як у цим п'ять ночей з Фредді, блін, двері то не можна вічно тримати. Уже чую, вже чую, що мене там хочуть дуже сильно. Вот чула жопа, що не треба нікуди йти. Вот. Здоров, вітаю вас на каналі naiPlay. Сьогодні на нашому скромному столі Lethal Company. Це дуже популярна гра, я постійно скрізь в новинах, у різних там групах в Телеграмі, типу, що приходить, що вот, просто інді, хорор, інді-гра, яка розриває всі чарти, вона стоїть на, на одному місці там з Baldur's Gate три, може неправильно сказав, і там з різними дуже популярними іграми. Я за популярним, наскільки ви зрозуміли з мого контенту, не дуже там слідкую. Тому так, але вирішив попробувати, того що по скрінах щось дуже незвичайне, типу я таке люблю, щось там прям хер пойме що. <laughs> Так що будемо пробувати. Коротше, тут в чому? Я зайшов, попробував. Е, найпростіша аналогія, яку я можу навести для цієї гри, можливо, пам'ятаєте, в ще по кей ті ві чи по Jetix були передачі, де людям просто дають візок, і от все, що вони встигнуть набрати за певний період часу, той візок вмістити і вивести, дуже важливо.
Welcome to your first day on the job.
То, типу, то залишається їхнім.
This is your very own autopilot ship, where you will eat and sleep for the duration of your contract.
Це все то саме. Зараз, на хвилинку.
Make yourself at home. To complete the onboarding process, you will want to check the instruction manual and sign into your ship's computer terminal.
Чисто зараз пропустили то, що от зазвичай в договорах тоненьким текстом, маленьким шрифтом написано.
We trust you will be a great asset to the company. Great, great asset to the company. Asset, great, great, great asset to the company. Asset to great.
Дивно, що от оцей біток ще мемом не став, серйозно, бо типу прям нормально качає. Суть в чому? Ми прилітаємо на планету. Ми можемо купити собі різного плану equipment для, е, там, для того, щоб нам допомагало у наших справах. І от наша квота, от, вона сто тридцять. Тобто нам треба винести речей з цього закинутого, і в якому живуть е, різні там монстри, ніби як закинутого заводу. Нам треба винести максимально речей, і щоб їхня сума складала більше, ніж сто тридцять, це наша ніби як денна норма. Ми маємо для цього три дні. Тому так, е- для початку, це вже я от чисто гірким досвідом своїм пройшов, типу, що от фонарик треба прям дуже і дуже. Ліхтарик, пардон. Е, так. Flashlight. Так, англійську, до речі, можна вивчити, кому цікаво.
Єсть. І все, починаємо. Типу, ти смикаєш за важіль і прилітає літак на потрібну тобі планету. І welcome. Ем, так, до речі, тут десь була інструкція. Якщо чесно, ця інструкція, вона чисто як і класична інструкція у будь-чому. Ми її беремо з собою, але починаємо робити все без неї. Дуже обов'язково правильний порядок. Коли вже у нас не виходить, нам дають по їбалу, тоді ми беремо, читаємо інструкцію і дивимося, що треба зробити. Так, до речі, дивно, зазвичай пер... А, о. Подивіться на ракету. Приблизно прикиньте, скільки от грошей пішло на те, щоб вона сюди прилетіла, і вона ще відси полетить. І вона привезла ліхтарик. Чисто з Аліекспреса ракета привезла на другу планету ліхтарик з Аліекспреса. Він ще такий дитячий, знаєте, що от. Трошки джерельний. Отак в горлі пересохло, що страшне. І, коротше, наша, наша основна задача. Е, да, і ще теж, типу, трошки скоротив ваш дорогоцінний час, тому що, по суті, тут дуже велика відкрита територія, но, но, у нас поки недостатньо різного роду речей, які ти купуєш потім за ці гроші, які ти виносиш, щоб, ну, повністю дослідити цей світ. Тому зрозуміло. І всередині водиться, уже як уже за традицією, різного характеру нечисть. Ми можемо сканером перевіряти, чи, чи є щось цінне, чи нема нічого. Воно зазвичай зеленим підсвічується. Да, і це безкінечні лабіринти, і тут, типу, чорт ногу зломить, чесне слово. І, і якщо ти падаєш, то ти швидше всього це вже твоє останнє. Опа! Ні, стрибають хлопці нормально. О. Да, і, допустим, такі, як от V-образний двигун, то, типу, це важкі речі. Да, до речі, можна було не стрибати. Їх ти ніби як тримаєш у руках і більше нічого не можеш брати. Але, так, я думаю, ми з самого початку викинемо інструкцію, то що вона то дуже корисна, але вона займає дорогоцінне місце, типу, з яким ми можемо відси втекти. Та і по-хорошому взагалі тут добре би було. А до речі, до речі, я не дивився, а в продажі є якась карта? Ні, бо якщо є якась карта, то, типу, набагато легше. Воно набагато легше грати стає. Того, що зараз, здається, все просто, але потім там такі безкінечні лабіринти починають.
Ой. Все, в принципі, у нас кармани повні, тому я не бачу змісту продовжувати це все діло. І саме гірше, що, до речі, у цій гри є, типу... А ну, чекай, хочу ліхтар виключити, бо цей. А ну, стрибай! Опа, є, молодець, молодець. Якась саранча чи що це, не знаю. Ну, лучше до них теж не підходити, типу, так буде безпечніше і спокійніше мені. І всім другим. Ні, ну прикольна робота у чуваків, типу, знаєте, от як дуже багато відосів, де там хлопці залазять у якісь там закинуті будівлі, і там типу шукають привидів, і там привиди, типу, є. Ну, оце щось дуже похоже. Так. тридцять вісім, шістнадцять і одинадцять. Це у нас виходить тридцять вісім, шістнадцять і одинадцять. До речі, дуже важливо, бо типу хочеться сказати тридцять вісім, то це сорок, але якщо ти порахуєш його за сорок, десь ти потім до квоти не дорахуєшся двох, буде боляче. Місяць такий, е, сонце таке низькополігональне. Що, пробуємо далі. Блін, недобре, що потратив весь ліхтар, треба було десь там батарейки, здається, є на базі. Ну нічого, вже вертатися немає змісту, того що день обмежений. Ой-ой-ой. Так. Є моменти, типу... Оу, який цікавий важіль. Чисто. Телекінез. Але вже що я буду дивуватися, такій дрібниці, як якась літаюча текстура. Чисто болт, який я кладу зазвичай на навчання. Натуральний розмір. Буває і більше, це так чисто. Ем, так. Досить, до речі, спокійний цей раз. Типу, бо от я коли пробував, мене там душити жорстко почали з самого початку. Там пентаклі всякі різні, всякі неєднакі. Єсть. Так, великий. І ще хоча б одну річ без, без контакту. Тихо, бо... Бляха. Так. Ой, блядь! Чую, чую, чую.
Чую, що хтось є. Ну, ходи сто процентів. Я не знаю, чи... І, і він мене теж, напевно, чує. А де? Пробіг, пробіг. Що ти там бігаєш? А ну йди сюди. Йди на розборки. Блін, гімнюк перекрив мені вихід і стоїть дивиться. А як я сюди зайшов, якщо тут... Е... Ні, ну гімно мале, блін. Просто давайте всліпу. Вихід, вихід, вихід. Бля, біжить за мною. Бля, їх там пару! Ух. Ой. Треба, треба уважно читати, там дають маленьку інструкцію по цьому. Там дають маленьку інструкцію по тому, хто от... Хто... Блін. М-м, як вони там пишуть? Ну, ареал обітання там таких-то, таких-то монстрів, якось в такому дусі пишуть. Так. сорок шість, до речі, вже якісь дорожчі. сорок шість, тридцять вісім, ну вісімдесят і два по десять. Блін, ну ні, ну... А, стоп, в мене ще болт є. двадцять чотири. двадцять чотири? Ні, то нам має вистачити. Чисто розігнав комарів. Блін, я не знаю, що з типу... А, до речі, батарейки треба перевірити, чи є. М-м- О. Ага. Не можна. Не можна. А як зарядити? Як... Ліхтар. Щось, щось в мене не виходить нічого. Восьма година вечора. Не знаю, щось... Типу, е- корабель автоматично у дванадцятій тікає. Встигти на нього зайти, не встигти, бо то вже чисто твої проблеми. Тому я думаю, можна десь побігати, десь в околицях подивитись, може реально є якісь моменти, або хоча б я буду знати, що от якщо ти купиш драбину, то ти тут зможеш вилізти і зможеш щось знайти. Ні, але така піщана буря, що капець. Да, і от ще один момент.
Ем, да, вони десь, десь. Де вони писали? А, то з самого, здається, початку вони там чисто десь вказували. А, да, от якраз на цьому моніторі. На цьому моніторі вони вказували, е, які монстри крутяться тут на районі, водяться. Блін, ні. Але так круто, типу, ну, по суті, складається враження, що в реальному часі. Ладно, все. Я просто один разок попробував завершити день трошки раніше положеного і не буду спойлерити, що случилось. Ну, коротше, було неприємно. І от я того хочу дочекатись дванадцятої години, щоб корабель сам летіти. Ну, а що? Ну, не знаю, типу, в, в, в ці... Мені почулось? Може, почулось. У цієї гри є, типу, ти... А, бачите? Е, так. Літак летить на автопілоті. У цієї гри якийсь, типу, є трошки жанр рогаліків, того що, типу, ти починаєш там добувати все більше і більше ресурсів, ти там собі дозволяєш прокачаний фонарик, прокачаний там електрошокери, е, різного, там навіть реактивний ранець є, типу, що прям дивно, я не знаю навіщо, того що, по суті, висоти ніякої нема. Хіба може цих хлопців облітати? Але то, що фонарик має, блін... Диви, диви, хтось йде. Ой, блін, нормальний псяк! Пу-пу-пу-пу-пу. Фу, блін. Ні, нормально, чесно. Ні-ні, хлопче, хлопче, не треба. Бляха, це ще як у цім п'ять ночей з Фредді, блін, двері то не можна вічно тримати. Нормально тут після дванадцятої движення робиться. Ні, ну от крутиться він прямо біля цього. Все. Їх аж двоє, бо бачу по карті дві точки. Нормальний, нормальний тут двіж. Єсть. Перший день нормально пройшов. Ну, звісно, коли вже купу раз напробував. Я щось не побачив, скільки я зібрав. А, а як це, як це, як це, я не зрозумів щось. А куди здавати ці речі туди?
Ну, у мене ж квота... А, все, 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 я зрозумів, я зрозумів. Швидше, швидше всього, щоб е, саме виконати квоту, то от треба декілька раз полетіти. Пробуємо. А, а ліхтар, ліхтар, ліхтар у мене свіженький? Ага, ніфіга. Ой, ще й погода взагалі прям не радує. Алло! Тебе хто так керувати вчив? Ну, у будь-якому випадку ми попробуємо, а там вже далі вийде хоча б хоч, хоча б раз при повному затарі. До речі, це ліхтар можна викинути. В принципі, так і... Що таке там робиться? Ніхіра собі, хороша тут погода, хлопці. Вот. Ліхтар лишаємо, з нього толку вже немає ніякого. До речі, цікавий момент, слухайте, дощ іде? Притих. Вроді ігра тако дивишся з сторони така крива, і там, типу, купа багів, там, вона і сама по собі дуже проста, але, блін, такі моменти, типу, от вони дуже цікаві. Особливо, коли ти їх не чекаєш. Йдемо. А, от, до речі, я лише тепер зрозумів, що означає це шкала витривалості. Пробуємо цей раз. Fire exit. Ого! А це перший раз я сюди попав. А. Блін, неправда. Ото корисні двері. Ні, ну може, в принципі, якби вони були десь. Ну, допустимо, лабіринт тут великий-великий-великий, і от десь там от в глибині були б оцей пожежний вихід, то да. Це би було добре. Ну, а так з нього особливо користі немає. Так, великий болт. Приємно. Рваний шмат металу. А тут чую запах того, що мені зараз піздюлей пропишуть. Дуже такий чіткий запах. Ні, я просто, я просто от хочу побачити, як от професіонали, от, спід, ну не спідранери, типу, але вже такі прям потужні гравці, от як вони проходять цю гру, вони, типу, напевно, що...
Блін, оцей через... Через цей туман дуже небезпечно ходити, тому що нічого не видно. Блін, фу, труби так налякався, що капець. Тут, блін, світла нема, нічого не видно, блін, труба стоїть, блін, і бачу, що якась, якась тінь то є від того всього діла. Ні. Уже чую, вже чую, що мене там хочуть дуже сильно. Хочуть, но не можуть. Ні, ну нафіг, типа. Нам цього вистачить, цих двох болтів нам спокійно стає, щоб вижити, хоч раз спокійно пройду. <gasps> Ай! Добре ж хоч встигли сказати, встиг зреагувати, типу, що. Ні-ні-ні, ну я так просто не лишу. Але в неї так там ти. Ммм, як гарно двері закриваються. Так, її треба забрати. Давай, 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 давай. Бля, страшно. Чекаємо хоча б, щоб... Є. Чисто настільки адаптувався оперативно, що сам, сам на себе не схоже. Єсть. Ну, прикольно би було, якби від наелектризованих штук було б більше користі. Так, це візьму на всякий випадок у руки. Що, пробуємо. Додому. А що так темно стало? Все? Ух, це реально перший раз, коли я вижу. Серйозно. Що там назбирав доброго? Це. Блін, у мене Б було. А, ну це може за цей раз. В смислі, що виконати квоту? Ні-ні-ні-ні-ні. Я вже не хочу спускатися. Світло виключу. І... А, я тут думав. Батарейки окремо продаються. Рація, рація, так, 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 інгалятор, електрошокер. Балончик з краскою, не знаю зачем. А. Блін, а тут прям прокачки.
Тут прям є, є де прокачатися, є в чому. Так. О, давайте, до речі, подивимося, поки у нас ще там трошки є, бо я вже не хочу вертатися, тому що чувствую, що там мене зараз жорстко накажуть. Бестіарій подивимося. Угу. Користі, звісно, з цього терміналу небагато. Окей. Що так темно? Десь тут. О! О! Блін, я думав, вже блискавка ударила, світло виключилося. Може, я випадково десь щось викидав, лишав. Я так розумію, можна грати максимум чотирьох, бо чотири ліжка. Так. Так, всього... Всього сто двадцять. А, ні, сто сорок п'ять. Все, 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 все. сто сімдесят три навіть. Ні, ну то все, але бачу... Е? Як? Пише, що... Ну, коротше, пробуємо е, почати і зразу закінчити день. Того, що зараз, зараз от назбирав, типу, що ти можеш спокійно день пройти. Ох, бляха, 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 бляха. Вот обідно буде прямо зараз біля цього вмерти. <laughs> Чисто, чисто того разу била блискавка, цей раз мухи б'ють током. О, просто бляха! Вот чула жопа, що не треба нікуди йти. Вот, блін, що от умру сто процентів. Два кроки з корабля роблю. До побачення. Це капець. А ну хоча б зарахує мені, що я назбирав все, чи ні? F. Дякую.
Report to the company building immediately to sell your scrap metal and other goods. You have zero days left to meet the profit quota. You can use the terminal to route the autopilot to the company building.
Окей. Коротше, весь процес не зберігся, все треба починати заново. Дуже хороша гра, от жопа прям не горить, абсолютно, типу, даже я би сказав, розслабляюче. Просто вийшов з літака і на метр від літака робиш, і все, тебе вбивають. Просто мухи, мухи. Ой, коротше. Добре. На цій позитивній ноті, я думаю, ми можемо спокійно закінчувати. Всім дякую за увагу. З вами був канал naiPlay. Підписочки, лайки, колокольчики. Пока.